Радий вас всіх бачити, таких гарненьких, веселих і щасливих. Хто ще не прийшов сюди? Ти?
Крис.
Його нема тут. А хто тут є в залі, а ще не підійшов? Є хтось тут такий? Ти?
Мой друг.
Твій друг, так? А, є друг тут. Добре. З вашого дозволу, так, щоб і видно було вас. Хотів вам одну історію розказати. Батьки вже її добре знають. І молодь, і підлітки також її добре знають. А я не знаю, чи ви її чули. І таку історію про одного хлопчика. Звати його було Максимчик. Е, як ви думаєте, Максимчик послушний хлопчик чи непослушний хлопчик?
Послушный.
А ти махав так головою.
Послушный.
А звідки ви Максимчика знаєте?
Максим.
Максим. А ви не вгадали. Цей Максимчик був непослушний. Він був такий живчик. Все встигав робити швиденько. Але встигав робити зло. Десь там кнопку любив підставити, десь там щось поліпити не так, як треба було, десь там намалювати на стіні. До речі, хто з вас малює на стінах? Є, добре. Тату, все нормально? Все нормально, добре. От. А, десь візьме камінець і вікно розб'є сусідів. Ой, і ви знаєте, і постійно його сварили, сварили, сварили. Вас сварять батьки? Ви послушні, так? Да? Добре. О, Елізаветка щось так улибнулася. Тато сварить чи мама? Дідусь або бабуся. Добре. Ось. І знайшовся один той, хто допоміг цю проблему розв'язати. Це був... Ні, це був диякон. Це був диякон. Ти, ти, мабуть, історію знаєш. Це був диякон, старший диякон. І він проходив вулицю і дивиться, цей хлопчина стоїть в болоті, скаче в ньому, так що всі ворота чужі там вже всі обляпані цією калюжею, весь сам грязний, дітки біля нього бігають, і вони там грязні, тому що він таке робить, ну неможливо навіть дивитися. Він приходить: Максимчику, привет! Я так на нього подивився, не зрозумів, хто йому там вітається так. Помахав ручкою, ну-ну. Пішли, я з тобою переговорю. І вони пішли поговорили. І він йому дещо розказав.
Розказав йому про Ісуса, розказав йому, як добре поводитися, коли добре всім, але розказав йому, як погано, коли так само чинить. І він розказав одну історію. Тобто не історію, а запропонував йому один приклад. Давай так, коли ти хочеш щось зробити погане, якщо ти вважаєш це погане, візьми цвяха, візьми молоток і забий в штахету. Скільки будеш хотіти так зробити, візьми цвяха і забивай в штахету. Добре, домовились. А я тобі буду за це платити. Цукерками. Хто б таке робив за цукерки? Да? <laughs> Я знаю. Ну, і я б таке за цукерки робив, лише, ну, дивлячись, які. Ось. І так сталося. Він собі взяв, він знав, що він багато, ну, шкоди робить. І взяв собі Максимчик багато цвяхів, став на вулиці і почав дивитися, ну кому зараз можна щось зробити таке. Щось погане. Іде сусідка. Іду. Ну, сусідка. Ну, що їй можна погано зробити? Не поклонюсь їй. Він розвернувся так в другу сторону і дивиться на неї взагалі. Думає, о, я зробив погане. Взяв цвяха, забив. І так багато чого він робив. Дуже багато. Але прийшов знову диякон. Каже, скільки ти сьогодні заробив цукерок? Диякон, дивіться, скільки багато цукерок тут я маю. Угу. Давай я тобі дам ще от цукерок, якщо ти будеш робити добрі вчинки, але ці цвяхи треба буде витягнути. Каже, як їх витягнути? Я так добряче туди їх загнав, але за цукерку буду пробувати. Хто б за цукерку цвяхи витягував? О, є, є, я теж б витягував. Ось. Прийшов час. Думать, добре, я заробив десять там чи двадцять цукерок, а тепер ще. А за ці цукерки вже по дві давав, за кожного цвяха дві цукерки давав. І почав він шукати, як би добре діло зробив. І де та сама сусідка? Як ви думаєте, як зараз він зробив? Він прийшов, поклонився, привітався, запитав, чи не треба вам допомогти, сумкою нести. І багатьом такого дуже гарно він поводився. Нікого не ображав, нікого не обманював, все. Але прийшов час витягувати цвях. Думаєте, легко їх витягнути? О, їх навіть не видно за штахету. Він так туди їх сильно загнав. Приходить до цього диякона, каже, слухай, а я не можу їх витягнути. Каже, я тобі дам один інструмент. Але цей інструмент ти мені повинен відпрацювати.
За кожен цвях ти мені маєш дати по цукерці. Так, думають, ну, все рівно вигода є. Він дає дві за одного цвяха, я одну лишаю себе, а скільки йому даю? Одну. Добре, математика дуже добре робить. Ось. І він погодився, думають, вигода є. Все. Дав йому інструмент. Хто знає, як той інструмент називається? Хто підскаже, як інструмент називається, який витягує цвяха? Ви чули, так? Да? Ні, не чули? Ось. Є такий інструмент. Ось. І він почав ним працювати. Витягнув одного, він зрозумів, що як це важко. І коли нарешті він всі повитягував, він приходить до диякона і каже: все, я зробив, мені давайте цукерки. Вони поділили порівну, цукерки так, як було домовлено. Але каже диякон, давай підемо до, до цього штахета, подивимося, як то там ти мучився, робив. Коли він прийшов, подивився на цього штахета. А ви знаєте, що таке штахета? Ага, знаю. Так, огорожа з досок. І одну дощечку він так прибивав цвяхом. І коли вони прийшли, подивились на цю огорожу, на цю штахету, що на ній було, а він її зруйнував майже вщент. Все поламав, все покришив. Тобто витягнути цього цвяха було дуже складно, але він повитягав, тому що він знав, за що він витягав. І каже, тепер подивись, синочку Максимчику, яка ця штахета по відношенню інших. Наскільки ти її зробив некрасивою. І так само каже, ти, коли робиш боляче, ти робиш таку рану кожному, хто тобі зустрічається. Можливо, її можна буде потім і залагодити, витягнути цього цвяха. Але що залишається? Рана залишається. Сьогодні Ісус прийшов на нашу землю для того, щоб нас навчити, щоб витягнути ці цвяхи. В нього рани залишилися, але ми маємо життя. Ми маємо ту цукерку, яку Господь хоче нам сказати, це є вічне життя. Я хочу тобі дарувати за твій послух, за твоє бажання. Я хочу, щоб ви були тими Максимчиками, які вже оновили свій розум і ніколи більше такої, такої біди, злочину не робили. Тому що вони кожного разу ходили і дивились на цю штахету і бачили, яка вона зруйнована. Отже, як будемо поводитися? Як Максимчик до чи після? Після. Після чого? Після гарного урока. Добре? Амінь?